У середній школі в селі Солонка оглядають нові підручники німецької. Цього року їх отримали п'ятдесят чотири.
Тільки для п'ятого класу. Ну, а з часом вже будуть потім і, і шостий, і сьомий, і восьмий. Починаємо вчити перший рік.
Друга іноземна – міністерське нововведення. Всі п'ятикласники цього року візьмуться за вивчення другої мови. Німецьку після тривалих обговорень обрали і у Солонці. Заклад співпрацює з німецькою школою.
Польська ми не вибрали тільки з тих міркувань, перш за все, що дуже мало шкіл, та в районі взагалі ні одна школа не вибирає польську мову. По-друге, надзвичайно дорогі підручники, які обходяться державі. Коли один підручник вартує п'ятсот-шістсот гривень.
У сільській школі з іноземною складно, годин мало, на групи важко поділити класи. П'ятикласник Сергій розглядає новий підручник, ще не знає, як піде йому друга іноземна, та впевнений, мови вчити потрібно.
На якісь олімпіади їздити чи що, треба знати німе... англійську мову. Бо там тільки можна порозмовляти англійською мовою, якщо ти інші мови не знаєш.
У Львівській лінгвістичній гімназії традиційно вивчають три – англійську та німецьку обов'язково та польську, чеську, французьку, італійську на вибір.
Дитині повинна мотивація, як для фізики, як для математики. І тому, якщо задають питання, чи не плутають діти, скажімо, там французьку і англійську, я би навіть навела такий приклад, а ти не плутають діти математику і фізику.
Також нововведення зачеплять і початкову школу. Другокласники вивчатимуть новий предмет «Сходинки до інформатики». Початки інформатики у Львові вже два роки викладали як факультативний предмет. Також заздалегідь на спеціальних курсах та тренінгах готували вчителів.
Ми маємо проблему, оскільки не всі навчальні заклади забезпечені в повній мірі технікою. Цих людей збирали на навчання. Вчителі інформатики проходили такий курс вікової педагогіки та психології. Бо все ж таки вік дітей, які є семирічні, відрізняється від дітей основної школи.
Також у Міністерстві освіти за концепцією профільного навчання пропонують ввести у старших класах замість фізики, хімії та біології курс природознавства.
Що ніхто не збирається прибирати фізику. Профільна школа, якщо ви любите фізику, ви можете обрати такий профіль навчання, де у вас буде шість уроків фізики. Я, якщо люблю історію, у мене буде два уроки фізики на тиждень і шість уроків історії, і все.
Другокласникам та п'ятикласникам завдяки нововведенням у першому семестрі не ставитимуть оцінок. Також звернуть увагу на безпеку. На обов'язкових та позакласних заняттях учні вивчатимуть правила дорожнього руху.